Мої вітанчика. Вашій увазі бій, який був зіграний під час стріма на Type п'ять Heavy. Дуже результативний бій на легесеньких десять тисяч дамаги. Рекомендую цей танчик до прокачки. Дуже гарно його апнули, підняли йому броню, апнули йому гармату. Тому кайфуйте, поки його не понерфили назад, тому що танчик дуже чудовий. І гарного перегляду вам! Два танка, академік. Ні, два танки це якщо на новий аккаунт. <clears throat> Один танк. Це якщо на новий танк, тоді так. Ну тут двісті сімдесят дев'ять занерфили маестро. Це лайно, а не танк. Тому що його занерфили. Тому що його занерфили. Ля там конопінер якийсь потний. Що за бони взяти, академік? сто двадцять один Б, типу, за бони взяти. Паша, більше двох років. Якийсь цей конопінер, у них цей потний там. Потніч прям. Ні, ну якщо брати з таким розкладом, то так, академік. З таким розкладом брати, то так. Ну бо нанили, маестро, тому що нанили. Самі гравці нанили на нього, а коли отримали, кажуть, що за гамно їм дають. Хороший Роман. Новим аккаунтам бони не дають, да. Все вірно.
Що, Паша? Я не бачу тих повідомлень, TikTok не пропускає їх. Ти пишеш на TikTok. Зайди на YouTube, пиши на YouTube. TikTok не пропускає. Так, Type п'ять Heavy потужніше, ніж з одинадцяти рівні. Це офігенний передус танчик. Це найсильніший танк зараз в грі. Так, Максим, тайпа апнули. Скажи, безбож... безбожно карає тайп, ні? Паша, спробуй, дізнаєшся. Май на увазі, це дуже складно, дуже довго і всьому подібне. Це морально дуже складно вивести.
Стежу за ціллю. Не стежу за ціллю. Пробиття.
Давай, залп.
Покиньте позицію. Ціль уражено.
<clears throat> Що, солоденький, буде тут бій на десятку чи не буде? На солоденькі ваші, ваші ставочки. двісті вісімдесят, двісті дев'яносто тут пробиття. Конпінер жорстко став. Як ап Type п'ять Heavy офігенний. Самий сильний танк цієї гри. Паша, спробуй. Май на увазі, тобі треба дохреніще вільного часу, дохреніще терпіння, або скілована гра, Паша, або жорстка харизма. Тому що стартанути дуже складно. Даже якщо даже тобі є реклама може не допомогти, якщо ти будеш погано вести трансляцію.
Влучили.
Я не думав, що маус шотний полізе, блін. А він поліз. А, він поліз на маусі.
Як не пробив?
Не добрав. Ладно.
Пробили броню.
п'ять. п'ять сто.
Ціль уражено. Гусениця може порватися. Є пробиття. Пробили броню.
Сюди цю десяточку. Сюди її, цю десяточку.
Машина знищена.
<clears throat> Па-парам-пам-пам. Це вже якийсь цей. Е... Цей, кожен стрім даєм, даєм по десять ка. Ну, це вже якийсь цей, може, може так в традицію зайде, кожен бій, кожен стрім по десять ка давати, ні? Цим якось користь буде, отримав поранення, зрозумів Павло. Ну, кажу, пробуй, маєш бажання, маєш час, пробуй. Тут же діло таке. Краще попробувати, ніж, ніж не пробувати. Сюди цю десяточку. Жалко, шкода, О Б З не виконав, тому що фрагу не хватило. <laughs> Ой, ну то таке. Да, блайнд, кстати, якийсь залетів, то що було десять триста. А, я триста дев'яносто чотири бабасі дав блайндом. Губу закатай, да все, все.